Максим ЯКОВЛЄВ, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, з нами на прямому зв'язку. Максиме, вітаємо вас.
Доброго ранку, дякую за запрошення. Шкодую, що не з вами в студії.
Ми теж дуже шкодуємо. Давайте почнемо із тієї першої інформації про ті пропозиції миру, які в Київ привозив Орбан, потім про них говорив Ердоган. Що це за ходоки такі?
Ви знаєте, багато експертів коментують, що це скоріше ходоки не від Росії, а може навіть від Китаю. Це дійсно така популярна тема в українських ЗМІ. І зрозуміло, що якесь припинення вогню з тим, щоб Росія зберігала за собою території, які вона в нас окупувала, і де наші люди перебувають в заручниках, можливо, це також є в інтересах Китаю, який в такий спосіб узалежнює Росію від себе. Щодо цих ходоків, то вони дещо різні, хоча, мабуть, транслюються ж таки бачення Китаю, яке, ну, можна сказати, вигідне Росії, але дещо відрізняється. В якому плані? Орбан, дійсно, ми бачимо, що Угорщина тепер головує. Нагадую, що це просто такий процес регулярний в Європейському Союзі, коли кожна країна по півроку головує. І те, що перший візит був в Україну здійснений, оце головування було скоріше приводом для того, щоб відвідати Україну і показати, зокрема, європейським політикам. Ми знаємо, що відбулися вибори до Європейського парламенту, його там в одну коаліцію не беруть, де він хотів би бути, він намагається навколо себе сформувати і так далі. Можливо, таким візитом він хотів показати, що він може бути конструктивним в якийсь спосіб. Для Туреччини і Ердогану це взагалі його довга пісня. Він, як ми знаємо з самих початків, намагався виступати таким примирювачем, може, приміряв на себе медаль Нобелівську миру, щось такого плану для того, щоб Туреччина була теж на слуху в міжнародній повісі, тому що Туреччина, як відомо, переживає не найкращі економічні часи. В цілому ці плани, безумовно, не дуже на руку України, але вони ще намагаються просувати ідею про те, що всі втомились від цієї війни, самі українці теж, і давайте в якийсь спосіб домовлятися. І мені здається, таких, як ви сказали, ходоків або таких пропозицій в різних формах, де різкіше, де м'якіше, можна очікувати ще більше.
Ну, до речі, якщо знову ж таки оцінювати те, що ми бачили в Києві, ті слова, які ми чули від Віктора Орбана, це теж трактувалося певною мірою як намагання розм'якшити теж позицію Заходу, не лише Україну, та щодо того, що варіанти можуть бути, а давайте спробуємо інакше подивитися на завершення цієї війни. Те, яким чином Олаф Шольц на це зреагував, хоча це не була пряма реакція, він не говорив, що це відповідь на слова або там на пропозицію Віктора Орбана, то чи можна ці слова, цю реакцію Шольца трактувати як, ну, такий рішучий відпір проти цього так званого розм'якшування?
Дякую. Дуже мені подобається, як ви вжили слово розм'якшування, тому що деякі пропозиції, якщо взяти, і зараз я про Шольца прокоментую, взагалі про німецьку позицію, його постать як політичного лідера, але оце розм'якшення позиції його ж пропонують і представники того, що не дуже гарним терміном називають глобальний південь, або країни, які за межами Європи і Північної Америки. Зокрема, от я не зміг бути з вами в студії, тому що сьогодні у нас підписання важливого договору онлайн з Індонезією, з одним університетом. От індонезійська позиція полягає в тому, що ми засуджуємо вторгнення Росії, це погано, звісно, але, можливо, варто припинити стріляти умовно, так, і якось домовитись, може щось буде, щоб припинити смерть. І таку позицію, зокрема, транслює і дипломатія багатьох країн Африки, Латинської Америки. От в Південній Африці я був, і там теж кажуть, ну от, можливо, варто спочатку якось зупинити вбивство, а потім ми про щось домовимося. І це дійсно контрастує з позиціями європейських країн, зокрема Німеччини. І ще хотів до Німеччини додати, що, ну, окрім розм'якшення, показувати, що Німеччина хоче, як і багато інших країн, все ж програшу Росії, не дати загарбати Україну, Україні капітулювати. Для Шольца це важливо, тому що його коментують багато навіть самі Німеччині, про нього кажуть як про слабкого лідера, такого невпевненого трошки, який схильний до пом'якшень. І мені здається, він теж працює на виправлення свого іміджу, і Україна таким чином надає йому для цього привід.
Якщо говорити про, ви самі сказали, некоректно казати про глобальний південь, але країни, які поза цим союзом Європи і Штатів, якраз в Астані відбувався саміт ШОС, шанхайського співробітництва. Туди прибула і Білорусь, туди прибув генсек ООН. Чи не виглядає це як формування нової так вісі на противагу Європі і Америці?
Дякую за дуже хороше питання. Ви знаєте, один раз ми проводили захід в школі політичної аналітики минулого року, до нього є навіть матеріали опубліковані, і ми назвали його «БРІКС, чи є він альтернативною Заходу», поставили питання. Слухайте, у нас були декілька таких гнівних коментарів, що навіть називання через питання, оце ми підіграємо російській пропаганді і так далі. Хоча змістовна дискусія, були експерти якраз по Африці, Індії, Латинській Америці, Китаю, які казали, що в жодному разі неможливо БРІКС навіть розглядати якусь альтернативу чомусь, тому що це різні країни, які об'єднуються заради різних цілей. Ну там, окей, може щось, як, наприклад, реформування Радбезу ООН, в принципі, Організації Об'єднаних Націй, щоб розширити, додати туди країни з континентів цих, які там не представлені, оце може бути вигідно. ШОС, про яке ви згадали, однозначно є більше китайською історією або під проводом Китаю, які можуть теж просувати свої інтереси однозначно, які намагаються також пом'якшити удар від європейських та американських санкцій, які накладаються на Росію. Але треба розуміти, що Китай грає в першу чергу в своїх інтересах, він по-своєму експлуатує сусідів, він намагається дійсно багато в чому залежнити від себе той самий Казахстан. Тому от я тут, дивіться, я ще додам від себе, мабуть, трошки емоційно, що мені дуже подобається історія про створення якоїсь альтернативи, як такої, в якому розумінні, так що об'єднання як Європейський Союз – це одна історія, трансатлантична співпраця між Європейським Союзом та, там, наприклад, Сполученими Штатами, НАТО – це друга історія. В таких форматах щось як альтернатива поки в світі не виникає. І навіть, от коли я запрошую читати про різні регіональні організації, там АСЕАН, наприклад, Меркосур і так далі, то експерти звідти кажуть, ну, це незрівнянно з тим самим Європейським Союзом, а оборонні союзи по типу НАТО теж інша історія. Ну, хоча є там Африканський Союз теж зі своєю специфікою. Одним словом, от таких форматів їх не буде, але країни, те, що я повторюсь, не дуже гарно називають, мені подобається термін глобальні партнери, якщо казати про Україну, вони намагаються озвучувати свою позицію та об'єднуватися, але сказати, що вони єдиним фронтом виступають проти того, що Кремль називає колективний Захід, ну це велике перебільшення.
Саміт НАТО наступного тижня відбудеться. Ми вже чекаємо на певні заяви, які там будуть торкатися України, стосуватимуться України. Та є цікава заява від представників Державного департаменту Сполучених Штатів. Україні запропонують конкретні шляхи до членства в НАТО. І, судячи з усього, це все якраз має публічно оприлюдненим бути під час саміту. Чи ви вбачаєте, що в короткій перспективі може з'явитися певний план, який би дозволив в подальшому уникнути ось цих всіх спекуляцій, в яких ми, на жаль, перебуваємо вже тривалий час, про те, там запросять, не запросять, а якщо запросять, то коли, за яких умов і так далі. Тобто, щоб з'явилася якась конкретна дорожня карта, яка би це все просто виключила.
Почекаємо, що буде в результаті. Я не хочу гадати на кавовій гущі, так? Я однозначно погоджуюсь з вами, що всякі маніпуляції, коментарі, ну, от з українського боку, якщо просто подивитися те, що мені трапляється в моїй інформаційній бульбашці, це нас не запрошують, тому що і там цілий перелік проблем. Можливо, з корупцією, можливо, ще щось, там війна, дійсно нам є над чим працювати. Тому я завжди в таких ситуаціях не маю завищених очікувань. Цікаво дуже, яка буде позиція заяв НАТО, тому що там теж цей принцип консенсусу, вмовляння один одного, і наскільки нам прокомунікують не те, що нас там хочуть, не хочуть бачити. Мені здається, це питання вже відпало. А питання, як і коли Україна зможе долучитися. Тому що принципове питання полягає, знаєте, тут воно таке філософський, такий складний термін екзистенційне про існування взагалі, правда? Що не через вступ України в НАТО якась там світова війна може там розпочатися, а амбіції Росії підкорювати нас, завойовувати, взагалі вести агресивну зовнішню політику, в тому числі військову, воно буде просто припинитися. Так? Тому це дійсно припинить насправді війну. А, на жаль, не в всіх країнах НАТО є це розуміння.
А ви думаєте, що нас хочуть бачити в НАТО? Бо з огляду на ось цей план радників Трампа про те, як Штатам, ну, фактично трохи відмежуватися від НАТО і зробити його більш європейським блоком, і пообіцяти там і припинити просування на схід, і перемовини з Путіним. Чи нема у вас сумнівів?
Однозначно, Трамп – це велика проблема. Тоді я пропоную, коли будуть вибори, і якщо Трамп переможе, з задоволенням прийду в студію обговорити з вами, що ж робити з Трампом і його позицію щодо НАТО. Але однозначно, такі сигнали, зокрема, на них реагують інші країни НАТО. Пригадуйте, коли Трамп уже був президентом, наскільки він напружив всіх європейців, і зараз під час передвиборчої президентської кампанії Сполучених Штатів, як він всіх стращав, що він би спеціально спровокував, щоб НАТО показати, а де європейський внесок. Це ця історія, так? Це однозначно. Але з іншого боку, те, що я маю там всього спілкування з експертами, всі розуміють, що Україна має потужну дієздатну армію, яка освоїла дуже багато західної зброї успішно, ми найбільш дієздатна і досвідчена армія, яка, якщо долучиться до НАТО, тільки підсилить обороною і своїм військом цей союз. Це однозначно, в цьому сумнівів немає.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Чекаємо в студії, як ми вже домовились, та приводи точно для цього будуть. Максим ЯКОВЛЄВ, нагадаємо, щойно з нами на прямому зв'язку, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, з нами на прямому зв'язку.